Україна сьогодні стала символом протистояння демократії та авторитаризму. Американська підтримка Києва – один із ключових елементів глобальної стратегії стримування російської агресії. Саме це протистояння і є одним із центральних питань у внутрішній політиці США, особливо в контексті суперечностей у поглядах і діях провідних політиків.
У законопроекті, який ініціювали сенатор Грем та інші, а я є його співавтором, ми маємо шанс посилити тиск на Росію, змусити Путіна сісти за стіл переговорів і погодитися на справедливий і тривалий мир. Ви підтримуєте цей санкційний законопроект? І чи вважаєте, що ми маємо продовжити озброювати Україну і посилювати санкції, аби створити умови для реальних переговорів?
Так, слухайте, цілком можливо, що все до цього дійде, якщо стане очевидно, що росіяни не зацікавлені в мирній угоді і просто хочуть продовжувати війну. Це справді може статися. Президент вже говорив про це раніше. Наше переконання, і президента також, полягає в тому, що наразі, якщо почати погрожувати санкціями, росіяни просто припинять будь-які перемовини. А для нас важливо зберігати можливість вести з ними діалог і підштовхувати їх до переговорного столу.
Сенатор Кунс зауважив, що диктатор Путін тягне час, заграючи з президентом Трампом. Це відверто шкодить іміджу Сполучених Штатів.
Президент Зеленський змінив свою позицію, приїхав, був готовий і налаштований на перемовини. А Путін, на мою думку, досі просто тягне час. Сподіваються, що ми зможемо разом посилити тиск на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів і вирішив це питання. Інше, що я чітко бачу, і багато моїх колег також, це те, що те, що відбувається в Україні, визначає майбутнє ситуації в Індо-Тихоокеанському регіоні. Спостерігається дедалі тісніша координація між Росією, Іраном, Північною Кореєю та Китаєм.
Держсекретар Марко Рубіо, колишній сенатор від Флориди, довго був одним із найактивніших голосів у підтримку України. Його риторика в Сенаті була чіткою і послідовною: Москва – агресор, Україна – ключовий союзник, і США повинні надавати потужну військову та фінансову допомогу для стримування Кремля. Рубіо неодноразово критикував попередні адміністрації за недостатню рішучість і виваженість у зовнішній політиці, наголошуючи на важливості консолідованої та жорсткої позиції США. Зараз риторика самого Рубіо дещо пом'якшала.
Чотири місяці тому ви сиділи на цьому самому місці і сказали, що Китай, цитую, найпотужніший і найнебезпечніший рівний за силою противник, з яким коли-небудь стикалися США. Ви назвали Китай промисловим, економічним, геополітичним та науковим конкурентом. Я вважаю, ви мали рацію. І все ж ця адміністрація зруйнувала шістдесят років американських зовнішньополітичних інвестицій, підірвавши нашу здатність конкурувати з такими противниками, як Китай.
Адміністрація Трампа з одного боку декларує підтримку України та інших демократій, а з іншого здійснює кроки, які виглядають як відхід від традиційних альянсів і ослаблення впливу США на світовій арені.
Поки ця адміністрація відволікає увагу від серйозних загроз нацбезпеці заявами про Панаму та Гренландію, Сі Цзіньпін зустрічає президента Бразилії та інших лідерів Латинської Америки, обіцяючи понад дев'ять мільярдів доларів інвестицій. А тим часом США закривають «Голос Америки» та Радіо Вільна Азія і паралізують здатність Держдепу протистояти іноземній пропаганді. Китай вливає мільярди в дезінформацію, поширюючи брехню і підриваючи довіру до США. Поки ця адміністрація накладає тарифи на наших найближчих союзників, Китай їх задобрює в Європі, Азії та навіть у нашому власному регіоні. Пекін переконує, що він, і термін лякаючий, надійніший партнер, ніж Сполучені Штати. І мова не лише про союзників. Сі поглибив зв'язки з Путіним, захищаючи російську економіку від санкцій. І саме через це, а також тому, що президент Трамп віддав наші важелі впливу, Путін не відчуває жодного тиску, щоб погодитися на припинення вогню в Україні.
Для Рубіо це складний баланс. З одного боку, його власні переконання сформовані роками роботи в Сенаті, з другого – політика адміністрації, в якій він служить. У Сенаті Рубіо намагається донести важливість підтримки України, однак його голос часто приглушується більш стратегічними цілями трампівського Білого дому, який акцентує увагу на «Америка насамперед» і внутрішніх питаннях.
Мені цікаво, як ви вважаєте, які мотиви Путіна? Чи вірите ви, що він веде переговори добросовісно? Що він справді хоче щось віддати, щоб щось отримати, чи ні?
Що ж, щодо Путіна, це, це відкрите питання. Я думаю, що він підходить до цього з холодним розрахунковим підходом з погляду національних інтересів, як він їх бачить для Росії. Але я майже впевнений у наступному. Це не та війна, на яку він розраховував, коли вторгався в Україну. Я думаю, він очікував, що уряд впаде і його зустрінуть як визволителя. Але сталося інакше. Насправді, сьогодні Росія контролює менше території, ніж у перші два місяці війни. Вони зазнали значних втрат, за деякими оцінками двісті-двісті п'ятдесят тисяч військових. Українці зазнали менших втрат, але все ж втратили чимало. Сьогоднішнє поле бою – це фронт, який зміщується на десять кілометрів то в один, то в інший бік. І навіть коли є просування, воно досягається величезною ціною.
Та попри це, адміністрація Трампа не поспішає чинити санкційний тиск на Путіна, попри розуміння необхідності тиску через економіку.
Але головна проблема для Росії – це те, що вся її економіка нині побудована навколо війни, навколо виробництва боєприпасів і, відверто кажучи, навколо того, що мільйон чи півтора мільйона людей направлені на фронт, і вони заробляють більше на війні, ніж могли би в приватному секторі. І це теж проблема, коли йдеться про спробу завершити війну. Тож ми намагаємося знайти будь-який можливий шлях для завершення цього конфлікту. Ми вважаємо, що він коштовний, смертельний, руйнівний, і ми хочемо, щоб він завершився. Ми хочемо цього через руйнування, яких зазнала Україна. Ми хочемо цього через тягар, який він створює для бюджетів сусідніх країн, і через страх, який він сіє. Ми хочемо, щоб конфлікт завершився так, щоб мир був тривалим, не на три місяці, щоб потім усе почалося знову, а щоб це було щось стабільне, з чим обидві сторони могли би жити довго, без нової ескалації.
І це складно. Є причина, чому ця робота мала розпочатися два роки тому, але вона починається зараз. Ми зробили все, що могли, бо маємо можливість говорити з обома сторонами. Звісно, лише одна сторона отримує мільярдну американську допомогу і лише одна сторона підпадає під американські санкції. Проте ми вважаємо важливим зберегти нашу здатність вести переговори з обома сторонами.
Внутрішня суперечність ілюструє загальну проблему американської зовнішньої політики останніх місяців – прагнення одночасно бути глобальним лідером і зосередитися на внутрішніх викликах.
Ми щодня нагадуємо нашим європейським союзникам, якби не Китай, Росія не змогла би підтримувати цю війну. І вони це добре розуміють. Очевидно, ми також усвідомлюємо присутність Північної Кореї та роль Ірану. Але з іншого боку, є й інший бік медалі. Кожна хвилина і кожен долар, витрачені на цей конфлікт у Європі, відволікають нашу увагу і ресурси від потенційно набагато серйознішого, катастрофічнішого зіткнення в Індо-Тихоокеанському регіоні. Отже, відповідь – так. Вони пов'язані, але пов'язані в обидва боки. З одного боку, це прецедент, який може бути створений. А з іншого, це те, що кожна хвилина, витрачена на цей конфлікт, який не можна виграти військовим шляхом, а це втрачені ресурси і час, які могли би бути спрямовані на недопущення набагато серйознішої глобальної конфронтації в Індо-Тихоокеанському регіоні.
Сьогодні в умовах глобальної конкуренції США стоять на роздоріжжі. З одного боку виклики з боку Росії і Китаю, з іншого – внутрішні політичні чвари і невирішені економічні проблеми. Політики, такі як Рубіо, які колись закликали до єдності і рішучості, тепер змушені працювати в адміністрації, що часто рухається в іншому напрямку.
Військового рішення немає, війна закінчиться лише шляхом переговорів і домовленостей, і чим раніше вона закінчиться, тим менше людей загине, менше витратять грошей і менше руйнувань буде. Це пріоритет номер один президента – закінчити війну раз і назавжди. Три роки ніхто цього не робив, а він робить більше за всіх. І він єдиний у світі, хто може це зробити. Звичайно, потрібно дві сторони, щоб погодитись. Але президент докладає зусиль, і ми повинні гордитися, що маємо президента, який прагне миру, а не нових війн.
Цей розкол у політиці має наслідки не лише для України, а й для всієї системи міжнародної безпеки. Адже підтримка Києва – це лакмусовий папірець для здатності США бути надійним союзником і глобальним лідером.
In the negotiations that the president is trying to seek a ceasefire and a peace between Ukraine and Russia, uh, I would like to ask you uh, why the president has not considered using maximum pressure on Russia to ensure, which we have the ability to do so, sanctions are being considered, as you know, in the Senate, additional sanctions, uh, to pressure Russia into a ceasefire mode and to a cease and to a peace agreement, realizing that they've broken the last three agreements they've had with Ukraine in the last twenty years.
У переговорах щодо припинення вогню та миру між Україною і Росією я хочу спитати, чому президент не розглядає використання максимального тиску на Росію, якщо у нас є на це можливість? У Сенаті розглядають додаткові санкції, щоб примусити Росію припинити вогонь і укласти мирну угоду, враховуючи, що вони порушили останні три угоди з Україною за останні двадцять років.
Президент ясно дав зрозуміти, що він розуміє, у нього є варіанти щодо посилення санкцій проти Росії.
Well, I think the president has made clear that he understands clearly he has options with increased sanctions on Russia if necessary. He would prefer that they agree to a peace deal.
Але він віддає перевагу мирній угоді.
And so it's a process of trying to encourage them to reach peace.
Це процес заохочення до миру.
If ultimately that doesn't work, the president has publicly stated he's very well aware of the sanctions options, devastating
Якщо це не спрацює, президент публічно заявляв, що добре знає про потужні санкційні можливості.
Well, And, and I just want to make sure that
sanctions
Хочу, щоб ми чітко розуміли, у нас є важелі впливу на Росію,
we're clear about this because we have leverage on Russia. And it's not clear to me that we're using it in the same sense that we're using it with Iran.
і мені не зрозуміло, чи використовуємо ми їх так само, як і з Іраном.
Uh, and I think, frankly, uh, we and our allies must be together in defending democracy.
Ми з союзниками маємо стояти разом у захисті демократії.
And certainly, uh, Ukraine is a democratic and intending to become more democratic and to join with the West, with the European Union, as well as ultimately with NATO.
Україна – демократична країна, яка хоче долучитися до Заходу, Є С та НАТО. Польща, Румунія і Балтійські країни дуже уважно стежать за нашою підтримкою України.
And I think Poland, Romania,
Обговорення у Сенаті – це не просто політичні дебати, а сигнал для адміністрації, що від неї очікують більшої відповідальності і послідовності. Лише ефективна скоординована політика може зберегти позиції США у світі і допомогти Україні витримати тиск Кремля.